Контракт хотів підписати ще з 18, навіть 17 років, але ніяк не виходило. Тут з'явився цей експериментальний контракт 18-24. Про морську піхоту дізнався в соцмережах, подивився, почитав, зрозумів, що працюють професіонали, і вирішив піти в морську піхоту. Навчання було інтенсивне, ні на що не жаліюсь, так було важко. Перший день, перший тиждень я взагалі собі не так це все уявляв. Було важко як і морально, так і фізично, але нічого, все звикається, все привикається, впораємось. Не шкодую, що прийшов в морську піхоту.